До слова надається, до привітання запрошується Валерій Петрович Дзюблюк, директор навчально-методичного центру.
Шановні учасники сьогоднішнього конкурсу області, це е, конкурс кухарів, які готують в наших профтехучилищах. І цей конкурс визначить переможця, переможців і взагалі переможених не буде. Е, ви обрані як найкращі в своїх навчальних закладах і сьогодні будете представляти свій навчальний заклад. Нам приємно сьогодні те, що ви будете захищати честь закладу, а дехто із вас, хтось один, буде захищати і честь області на всеукраїнському конкурсі. Цей конкурс проводиться вперше в нашій області. І від вас залежить дуже багато. І як ви покажете свою майстерність, наскільки вам ваші знання будуть це, цьому сповідати, буде залежати і сьогодні е, ваше місце в сьогоднішньому конкурсі. Я не сумніваюся в тому, що ви покажете свої знання, що ви прикладете всі зусилля, щоб е, показати, наскільки ви зможете і вмієте це робити. Я не сумніваюся, що це буде проведено на високому рівні. Працівники, досвідчені професіонали, я їх вам представляю. Гладчук Оксана Петрівна, викладач спецдисциплін Галицького інституту імені Чорновола. Далі, Жиланова Оля Миколаївна сьогодні представлена була сама собі, методист навчально-методичного центру профтехосвіти Тернопільської області.
Я зрозуміла, Валерій Петрович.
Так. Мокрій Лілія Євгенівна, майстер виробничого навчання Тернопільського кооперативного торговельного економічного коледжу. І Кундрат Стефа Степанівна, заступник директора Тернопільського комерційного коледжу. Давайте привітаємо наше журі, щоб вони були.
Шановні журі, дозвольте мені від імені дирекції Почаївського училища, педагогічного колективу і учнівського також поздоровити в першу чергу, звичайно, конкурсантів, які в настільній боротьбі в своїх училищах вибрали перші місця і мають змогу сьогодні прийняти участь і поїхати на всеукраїнський конкурс.
Наше училище, пару слів я скажу, так що ви знали, в цьому році відмічає сорок п'ять років. І в останній час ми багато дуже працювали по цій спеціальності, особливо в останні два роки. Це стало завдяки тому, що ми ознайомилися з досвідом роботи Івано-Франківського вищого училища готельного бізнесу і Львівського. Коли ми подивилися, як вони працюють, значить, в колективі появився дух, що треба до чогось тягнутися, треба мати якесь мірило. Дуже нам тяжко, звичайно, до них тягнутися всім нашим училищам, як то кажуть. Дуже тяжко. Але якщо буде енергія, буде допомога, звичайно, від дирекції, то наші працівники, я думаю, багато дуже зробили, ви побачите базу по цій спеціальності. І це зроблено буквально за пару, за рік, будемо говорити, чи за два. Звичайно, працювали багато, але основне зараз ми зробили за цей рік. Будемо і за це. Друге, мені хотілося б сказати одне, шановні конкурсанти. Я розумію, що кожен хоче здобути перемогу. Нема такого, як кажуть, щоб не хотів здобути перемогу. Але ми розуміємо, що у нас є солідне, компетентне журі, яке все-таки хтось буде переможець, хтось буде на другому, на третьому місці. Але всі, ви вже будете, будемо рахувати, ви всі переможці, ви приймаєте участь. Бажаю вам всім міцного здоров'я, щастя, любові, як ми говоримо, щастя в бізнесі. Бо зараз всі щось пригнуться туди, всі хочуть. А якщо хтось хоче, то треба для цього працювати.
Організатори конкурсу, директор, методичний центр зробили все як найкраще для вас, щоб створити умови, і ви себе відчули тут як вдома, щоб вам тут було добре, щоб ви відчули не тільки дух конкурсу і дух змагання, але щоб ви себе відчули тут в щирій, хорошій, доброзичливій атмосфері, і щоб вона сприяла вам для перемоги. Удачі!
Слободюк Ірина Володимирівна, В П У ресторанного сервісу та торгівлі. Крок вперед. <laughs> Так. Ну, вітаємо. Каюшкін Віталій Олексійович, В П Т У номер двадцять три, місто Скалат. Шпира Василь Васильович, П Т У номер двадцять п'ять, місто Збараж. Валікура Валентина Ігорівна, В П У номер двадцять один, місто Почаїв. Мандибура Ірина, Чортківське В П У. Кобецька Христина Левківна, Підгаєцький ПАП. Іванищук Тетяна Дмитрівна, Підволочиський П Б. І значить, це у нас є. Це у нас є училище.